Пропонується до продажу житловий цегляний будинок у самому центрі села Лосятин, Кременецький район Тернопільської області. Будинок продається разом із господарськими будівлями та гаражем з оглядовою ямою, що робить цю пропозицію особливо вигідною для сімейного проживання або ведення власного господарства. Загальна площа будинку становить 80 квадратних метрів. Зручне планування включає 4 житлові кімнати, кухню та ванну кімнату. Будинок у хорошому житловому стані, придатний для проживання одразу після купівлі. Водночас є можливість виконати косметичний чи капітальний ремонт і облаштувати все відповідно до власних уподобань. Опалення індивідуальне газове. Додатково встановлено твердопаливний котел та грубку, що гарантує тепло та незалежність у будь-який сезон. Підключений центральний водопровід, каналізація септик, електроенергія заведена в будинок. До будинку належить приватизована земельна ділянка площею 16 соток. Територія рівна, доглянута та повністю огороджена. На подвір'ї росте плодові фруктові дерева. Є достатньо місця для облаштування саду, городу, зони відпочинку або додаткових господарських потреб. Наявні господарські приміщення, які зручно використовувати для зберігання інвентарю, утримання господарства чи майстерні. Локація будинку – одна з ключових переваг. Центр села, тиха та водночас зручна вулиця. У пішій доступності школа, дитячий садок, магазини, що забезпечує комфортне повсякденне життя без потреби далеких поїздок. Зручне транспортне сполучення з навколишніми населеними пунктами. До відомої духовної святині Почаївська лавра всього 15 кілометрів, що робить цю пропозицію привабливою також для дачного проживання або інвестицій. Ціна 5700 доларів. Документи в порядку, можливий швидкий вихід на угоду. Гарний варіант за доступною ціною, будинок, який варто побачити наживо. Обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.